Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами пасемо гуси, і я відповім на питання ваші. Ой, про часник. Бо писати кожним пояснення я не маю часу. Ось, через те зніму відео і розкажу. Казали, що зарано вибрала часник, тільки треба після Петра Павла вибирати, тобто після дванадцятого числа. Ну, не всіх так виходить після дванадцятого. Когось до дванадцятого, а хтось геть ще пізніше після дванадцятого вибирає. У мене мій часник дозрів, і я його вибрала. Чого? Бо він же почав відставати від стебла, розлітатися. То раз. Друге. Він в землі корінцями не тримається, корінці відстали. Я ні одного не вирвала того часнику, маю на увазі, городником не викопала. О, а все вирвалися самі. Легесенько потягнула, потягнула, і кожен вирвався, ні один не зарвався. Це свідчить, що часник дозрів. Так само, що не треба обривати. Так, можна не обривати, не обтинати часник. Але я дивилася, гляділа інформацію, і для того, щоб він краще хуче висох, показувалося, що ось так його треба обтинати. Ось, як я обтяла за високу. Я весь час обтинала нижче, ну а це там казалося, що треба ось так вище обтинати, щоб він гарно потім просох і щоб не був всередині сирий, не, не починав всередині гнити. Ось таке діло. От. Через те я його пообтинала і винесла на горище, щоб він сох. На горі в мене тепло, гарно, сухо. І він собі там прекрасно висихає. І ніц йому абсолютно не вредить. От. І гарно зберігається. Якщо він гарний, то він і зберігається гарно. Якщо він має якусь, як то кажуть, інфекцію, якусь слабість, то ви його хочете зі стеблом оставляєте, хочете без стебла. Він одинаково буде гнив, буде портився. Ось. Так що ось таке діло. Ой, так, зараз, зараз ще нагадаюся, які там питання по часникові було. Е, е, ви куди, друзі, куди погнали? О.
Що для чого? Для чого було обтинати, треба було сплести в косу і повісити. У мене нема де повісити, в косі плести. Ну, той, що без стовп'яка, да, можна було його не, ну, без стовп'яка можна було сплести. А той, що з стовп'яком, що зі стрілкою, як ви його сплетете, якщо в нього тверда стрілка? Я не вмію такого плести. То раз. Друге. Питали мене, чи я обривала стрілки. Так, я пообривала стрілки в своєму часникові, я не давала, щоб вони росли. Ось самі стрілки. Е, бо питали, чи ви обривали, чи ви чекали, щоб розкрилися стрілки. Ось насіння саме оце, щоб розкрилося. Чи ви не чекали? Не чекала, бо в мене обірвані всі стрілки. Це мої, не мої, це баби ліскові горішки, бачите. Ліска. О, це не фундук, це ліска. Де ще бачила тут горішки. Вже не бачу. А от ще. А он ще багацько, бачите. Вон ще там два в купці, а вон один. Бачите, які горішки ліскові. І он ще два. А очі скільки багато, дивіться. Бачите, під листочками поховалися. А от три в купці. О, ну, якщо не буде мохляків багацько, то горіхи будуть, якщо їх не обнесуть білки. Ось так щось таке діло. Я не оставляю стрілок, бо поки ті стрілки дозріють, то часник може починати гнити. Тим паче в нас передають далі от дощі на п'ять днів знов. І якщо він вже зрілий, той часник, і я його ще потримую п'ять днів в землі, то я його можу вже не, не вибирати, він вже погниє все. Так що треба дивитися по тому, чи він стиглий, чи він не стиглий. Часник гарний, прекрасний. Ось, дуже смачний. Ось, ось такі діла. Так що якось так. Вроді я на всі питання відповіла про часник, що мене питали. О. А, за горбочки і не горбочки, що я казала. Так. Е, садила на рівну землю без горбочків. Як це без горбочків? Що мається на увазі не підгорнений, отакого, що є ті косогорчики з двох сторін. Ось, в рівну землю і садила в горбочки. Ну, в принципі, він одинаковий виріс. Ось. Ще залежить від сорту, напевно.
Ось. Той, що без стрілок, він такий йде менший, хоч він і в горбочки був посаджений, і не в горбочки був, майже одинаковий. Той, що був з палками, той в горбочках гарний, і тут, і тут прекрасний. Ось, так що багато залежить ще від сорту, скоріш за все. А може, того року ще й залежить від погодних умов. Минулого року дуже суш нас потягнула, він з весни засох зразу. А потім вже не мав сили відчуняти. Ось. А поливу у мене нема. Ось таке діло. От. Е, чи сапала, чи не сапала часник? Ні, часник я сапою цього року не сапала, тільки суто полола. Взагалі сапою нічого не робила в часнику. З весни тільки поскородила граблями. Ті, що були на рівні землі, а ті, що на горбочках, не зачіпала. От на тих насипах, так як, так як підгорнений, так як укучений барабою, от укучують, то так само часник був, от нагортається такий горбочок і туди в нього всередину садиться часник. Ось то. Ось таким способом я садила. Часник я не сапала, тільки полола. Ось, ну, часник гарний виріс. Ось так, що ось таке діло. Вроді я все відповіла, бо кожній людині відписувати я не маю часу. Ось такі діла. Одне і те саме тим паче. Так що якось так. Я нікого не заставляю вибирати часник. Вже. В кого як виходить, в кого коли дозріває, той тоді вибирає. Так що ось такі діла. Мої гуси напаслися вже. Так що дивіться по своєму часникові. Я ні в якому разі не сказала, що пора вибирати часник. Я сказала, що я вибрала часник свій. А вам рішати, коли вам ваші вибирати. Дивитися. Ось такі діла. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги і всього самого найлучшого. Дай Бог, щоб ваш часник був гарний, гарно зберігався у вас і в нас. І все було прекрасно. Гарного всім дня і мирного неба. Всім па-па.